Іван Франко. У сні мені явились дві богині. У сні мені явились дві богині. Лице одної блиски променисті, безмірним щастям сяли очі сині, і кучері вилися золотисті, лице другої чорний крив серпанок, і чорні очі, наче перун з тучі, блищали, коси чорні та блискучі, була немов літній бурливий ранок. Не плач, дитя самотнє, цить, мій світку, сказала перша, що за голос милий. Ось на тобі мій дар, чудову квітку. І соняшник дала мені розцвілий, а друга мовчки терн втиснула в руку, і враз я радість вчув і люту муку. І говорила перша: я любов життя людського сонце невичерпне, як соняшник за сонце, так за мною найраз на все твоєся серце зверне. І світ, і люди всі перед тобою являтись будуть світлим боком, скверне, погане, зле лиш в наслуху, немов крізь сито тільки будеш знать, оберне мій дар до тебе щирих серць багато, і від найліпших, найчесніших твого віку добра й любові зазнаєш много. Тож хорони, дитя, сей дар мій свято, любов людей, мов хліб той до засіка, громадь і степенуй в любов до чоловіка. І говорила друга: я ненависть, любві сестра й товариш невідступний, ненавиджу я все, що зветься лукавість, і кривда, й лад нелюдський та підкупний, ненавиджу я всю тоту неправність, що чоловіка пха на путь непутний, що плодить в душах підлість, брехні, зависть, крутіж отой могучий, каламутний, не в серці людським зло, а зла основа, се глупота й тота міцна будова, що здвигнена людьми і їх же губить. Се зло й тобі прожре до кості тіло, щоб ти зненавидів його і бивсь з ним сміло. Хто з злом не борець, той людей не любить.